Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про Гая Юлія Цезаря. І ми з вами зупинилися на тому, що він у нас успішно, так би мовити, розгромив проклятущих гельветів, але гельвети дали про себе знати. Вони відправилися, частина з них відправилась за Рейн. І щоб ви навіть не сумнівалися, минуло буквально два місяці, як гельвети нагадали про себе Цезарю. Вони нагадали уже під новим ім'ям. Принаймні, я так думаю. Можете мене якось затюкати за це. Справа в тому, що Цезар згадує гарудів. От гаруди взагалі не піддаються жодному, так би мовити, їх не можна звести до будь-якої етимології.